Всім привіт із Полтави! Ви на каналі Юлія Осінь, і це мій канал про вишивку. Тому я і не знала, писати сьогодні відео чи ні, бо сьогодні в мене неділя, 3 листопада, пройшов тиждень. В принципі, треба розповідати вам звіт вишивальний про тиждень. Але я і казала в минулому відео, хто його знає, вийде відео чи ні. Навіть от зараз ранок неділі. Дуже ранній ранок, бо я збираюсь на роботу, в мене сьогодні робочий день, і це для мене нестандартно, я ніколи отак зранку перед роботою не записувала, бо часу мало, і сонце зараз прям в очі, але ж часу ж нема чекати. А з роботи знімати я ото вам пробувала, ну, мені не завжди там зручно, люди приходять, там, знаєте, щоб на роботі нормально вам позаписувати, треба чекати вечора, <laughs> вечором людей менше, а хочеться ж зранку. Ну, в общем, все якось не так, я ніяк не пристосуюсь до цього всього, я оце думала писати, не писати. Небагато в мене вишивальних просувань, розумієте? І я думала, чи записати шматочок, а потім дописати ще на наступному тижні, чи вже показати, як є зараз. Ну, маленьке відео так маленьке, але вже якби поставити крапочку і почати новий тиждень, да, як там кажуть, <clears throat> з чистого паперця, да? <clears throat> Вибачайте, зранку голос сідає швидше, він іще не розговорився, да? Я ще ні з ким не розмовляла. Так, ну все-таки я хочу зараз записати, тому що в мене є, хай може не зовсім вишивальні, але рукодільні фініші, і мені треба зняти, показати вам їх зараз, бо я нарешті завершила вишивати брошку. Я вам, мабуть, відео 2 казала все про ту брошку у вигляді зайчика, тому що це брошка на замовлення, я хочу її віддати замовниці, і я потім не зможу вам її познімати, тому давайте так. <clears throat> Покажу зараз, що є, всі які фініші є, і все одно, звісно, розповім, що там все-таки, що там з вишивкою, скільки там було вишивки. Так, значить, це я так план відео у собі оце так сумбурно в голові накидала, ну і заодно вам розповіла. Що я вам потрібно так доповісти, я вам <laughs> там, як там, добрий день я вам сказала. Можу нагадати тільки, хто там хоче лайк тицнути, тицніть, і давайте дивитися. Брошечка, і за неї, в принципі, оце я зранку такий кульбіт роблю. Ну, може, от бачите, на сонечку, мені здається, цей зайка може вам і здасться покраще. Єдине, що я погано бачу екран, і я не бачу, як там з різкістю він, бо камера ж може начудить. Оце такий зайка в мене. Так, сподіваюсь, ви все там бачите, все вам там добре видно. Бачите, ну, я думаю, на сонці так ці стрази виглядають пристойно.
Заєць, як по мені, дуже чуднуватий. Я не такого уявляла, але це не мій вибір. Це замовниця дала мені навіть не фото, а відео з Тіктока з цією брошкою, ну, хтось вишивав. Я потім бачила в інтернеті подібних зайців, але різні люди по-різному вирішують, як і що тут вишивати. Я бачила, ну, подібне, але дещо інше. Ну, мені давали от практично такий зразок, з якого мені треба, ну, брати приклад. Да? І, ну, звісно, не один в один я все, тому що, ну, свої ж матеріали, да, я не можу прям, ну, 100% всі ті матеріали знайти, які там були. Ну, практично він схожий, ну, я б сказала, процентів на 90. Саме, мабуть, велика, що відрізняє, да, це око, бо в мене, я так думаю, вам видно, що практично натуральне я вставляла око йому, а там було на брошці просто намистинка пришита чорна і все. Мені мій варіант в цьому випадку більше подобається, ну просто, може, у людини там не було такої можливості. Ось. Ну, то теж, ну, як завжди, щось нове, коли робиш, це теж новий якийсь досвід я отримала. От як кріпити оцей оксамитовий бантик тут з оксамитової стрічки робився. Може, тут не все добре вийшло. Це перше таке моя спроба, ну я ж кажу, я копіювала те, що там було зображено. Довго підшукувала, ну, в неї там на вушку, отут під стразом і отут на носі, там така цікаве щось було нашите, таке якесь букльована така тканина, я не знаю, що то точно було, може хутро якесь таке, там погано видно було з відео. Ось. Ну, я такого не знайшла, шукала, шукала, тому тут і на носу, і на вушку я йому там оксамит, тут рожевий, а там чорний пришивала, але я там на носі, тоді в мене ж воно не букльоване таке, то я нашивала ще всілякі там стрази, біконуси, щоб зробити теж таким воно, ну, об'ємним, да, було не плоским, цікавим, щоб було що, чому блищати і що роздивлятися. От такий зайка вийшов. Ось, я сподіваюся, що сподобається замовниці. Зараз я вам зворотню сторону покажу. У мене просто дуже-дуже, я думаю, вам видно яскраве сонце, і я дуже погано бачу в екран, що там в мене виходить. Я потім побачу на запису це, а зараз важко роздивлятися. Я тільки бачу, що я в сам кадр попадаю. Ну все, в принципі, мабуть, тут про зайку все. Да, я тут дещо своє доробила. Там, наприклад, не було стразового ланцюжка, а тільки канітель. У мене тут і канітель, і стразовий ланцюжок. І да, я тут з собою була задоволена. Ну, як, не те, що задоволена, просто для мене це був перший досвід, але дуже бажаний. Я дуже давно дивилась на всілякі брошки, коли чиясь голова, і мені хотілося оце отак от викласти канітелю ока, щоб от красива така лінія була, щоб зробити оце Віко, вічко. Я не знаю, люди, українською, як віко буде. <laughs> Я вчилася в російськомовній школі. Ми оці, знаєте, терміни. Важкувато завжди з термінами, коли діти вчаться вже зараз українською і там, ну, біологію, анатомію, всі оці слова, знаєте, в мене їх нема ж в побутовій мові їх нема, тому не знаю. Ось, вибачайте. Так, ну все, з зайкою ми познайомились, я про нього вам все розповіла. Ну, це все-таки фініш для мене він доволі грандіозний. Я його декілька вихідних вишивала, якось так не швидко. То вишивалась, то і збірка була складніша за рахунок оцього банта, теж не швидко все йшло, там довго чекала, оці всі стрази приїхали мені. Ну, якось так, зайку показала. Він вам тут уже навихвалявся. Ще браслетик я сплела, і теж для себе новий. Я такого ще не плела, думаю, вам покажу, ви теж не бачили. Це вже теж підготовка до зміїного року, да, у вигляді зміїної шкіри. Ось мені сподобався малюнок. Я перемалювала з інтернету схемку і підібрала, ну, як мені здалось, підходящий бісер і сплела. Дуже-дуже, знаєте, було велике задоволення. Знову не знаю, зараз блищить, не блищить на сонечку, грає, не грає, бо доволі блискуче. Я коли плела вечором дуже пізно і все під лампочкою, то так сяяло це. Тут два номери золотих, оце золото грає, два номери аж оцих перлинних теж грає. Єдине, що на темний тут 5 кольорів, там у них якби чорний був намальований, мені не захотілося, я поставила темно-темно-зелений прозоре скло, щоб воно таке тіньове якесь було, але при цьому в одному русі, да, щоб все було зелене, так зелене. Ну, ось такий браслетик вийшов, теж віднесу зараз на роботу. Ну, все ще треба пофоткати для Інстаграм. Кому цікаво, да, підписуйтесь, у мене 3 інстаграма. Один по вишивці, другий по таким прикрасам, як брошки, браслети, і третій у мене ще є текстильний. Я просто з текстилем зараз доволі мало, ну, хочеться, але мало, не вистачає часу цим займатися, але дещо, що роблю, от ляльки робила, там янгола ляльку минулого, да, чи я коли вам там разу показувала, то туди я його фотку вставляю, кому цікаво, то туди підписуйтесь. Ілі заходьте, не обов'язково. Це я так, знаєте, от зараз голова не дуже працює зранку, ви не розумієте, мені от скоро на роботу бігти, тому заговорюватись можу. Так що, значить, браслет показала, зайку показала, це два фініша. Ви думаєте, це все? Ні, був ще третій рукодільний фініш. От якраз по текстилю, що я вам і казала, текстиль. Вчора шила цілий день, от коли Юлі вишивати, да? Це мішечки такі. Мішечки, ну, не знаю, можна подарункові, можна для рукоділля використовувати. Я шила, да, для магазину. Ми просто з моєю З власницею магазину, де я працюю, вирішили спробувати. У нас ми тканинами ж торгуємо, я вам про магазин там чуть знімала, треба буде ще познімати, може, якісь інші частини магазину. Ну, все в одне відео важкувато. І є у нас тканини, але були деякі пошкоджені шматки, ми шматочками їх продаємо, шматочки, і так, що вже їх не продаш, і вирішили якби утилізувати, і, ну, все-таки ж там частини є гарні, і нашила я от таких мішечків. Бачите, вони плотні, там кажуть, по-моєму, цупкі, коли плотні, да? Ну, можу путати слова, бо вони з підкладом ідуть, бачите, з білої тканинки я підшила підкладку, ось вони такі гарні-гарні, мені дуже подобається, мені, наприклад, дуже. Я розумію, що зараз може, як це сказати, кольори не на часі, да? От вони мені нагадують весну і цей, господі, Великдень, свято, да? Щось таке велике. Давайте пасхальне. Так, зранку все, язик мене не слухається. І може зараз, коли осінь, коли вже ми Хеллоуін відсвяткували, да, відсвяткували, але може люди вже до Нового року готуються, а у мене тут така весняна зелень і метелики пурхають. Ну, як є. Оце я пошила три маленьких. Ой, які ж вони в мене маленькі, 14 на 17 сантиметрів. Я хотіла три таких, три таких, але на три великих в мене на третій тканинки там одної не вистачило. В мене вийшло два великих, 20 на 25. Ось тут отакі оце, знаєте, зав'язочки, що потягнув і все, і мішечок готовий. Отака краса виходить. Так що, кому <laughs> треба, завітайте в магазин, сьогодні туди віднесу, викладу. Ось. Класний, класний. Ой, ну не знаю. Знаєте, коли отак сам зробив руцями, хочеться от і вихвалятися, і демонструвати, і самому, ну, може, знаєте, я люблю текстиль, я люблю з тканин щось робити. Зараз я вам оцей так потягну, покажу, як воно маленьке виходить. Ну, якби тут щось лежало, воно б, може, краще виглядало. Ну, якось отак. Мені здається, все одно такі класні вийшли. Я полюбляю мішечки, знаєте, я люблю навіть всякі свої рукодільні цяцьки теж розкладати, мені буває зручно. Не знаю, як вам. Органайзери то органайзери, звісно, коли щось на блискавці, то теж добре, але і от таким чином теж прикольно щось хранить. Так, оце мої фініші. Вишивальні, не вишивальні, ну брошка, в принципі, якби вишивальна. Да, оце, хто не знає, це так для декору в мене лежить. Це я колись вишивала до осені такі жолуді, да, топери жолуді з такою примітивною осінньою вишивкою. Так, це просто для прикрашання кадру. Так, все. Про ці фініші, три фініша, я вважаю, було що показати. І зараз ми з вами швидесенько дивимось Що по вишивці було? По вишивці було мало, мало. Так, мій шопер, мабуть, ой, господи, він отримав більше всього уваги, але все одно я його не завершила. Це мій шопер під вишивку бісером від компанії Вірена. З таким котиком, практично, ну не знаю, <laughs> як по мені осіннім і хеллоуінським. Хоча скажете, які ці вже квіти зараз, ну все одно він якийсь осінній для мене. Так, я думала, що я на цьому тижні його повністю завершу і зніму вам відео з підбором бісеру. Навіть всім пообіцяла там, хто питав про підбор. А про підбір, не вийшло. Поки не вийшло. Щас покажу. Ось отак, от вже оця квіточка вишита. Да, котик вже повністю завершився, цю квіточку повністю. І от я якраз перейшла сюди, бачите, отут початок квіточки почала. Я думала, що я оцю вишию і потім нитку сюди перенесу, прикріплюся і оцю повишиваю. В принципі, небагато. Хочеться вірити, хоч на цьому тижні, може, що нас буде, да, що я все-таки завершу цей шопер і покажу вам всю і цю красу. Знову ж, хоча вже з відео, да, показую свого котика, давайте ще раз поближче та на сонечку, не знаю, посяє він вам тут, не посяє, буде блиск, буде, не буде. Ось, і тоді я вже запишу відео, розкажу про бісер, бо я своїм, да, підбором вишивала. Він гарний, пригарний виходить. Мені, ну прям, знаєте, як кортить завершити, мені ж хочеться його поносити. Ось, прям, тому бажання то дуже велике-превелике завершити. Ну, от, отак от час, от такий час. Так, ні, давайте я вже по вишивці. По всій іншій вишивці ще менше, не повірите, я брала, да, в руки свій цей мілхіл. Не буду показувати прев'ю, тут три білі гарбузи, хто вишиває і цікавиться мілхілом, ви всі цей сюжет знаєте, бо хочу ж все-таки пошвидше це відео записати. Да, я все-таки його брала, ну думала, ну Хеллоуін, хай вже, в мене було до Хеллоуіна, я планувала інший мілхіл, ну в цей вже був розпочатий, думаю, ну не зовсім хеллоуінський, хоча з гарбузами, ну хоч його повишиваю на цьому тижні, і я його брала. Але нашила тільки 400 десь 50 хрестиків. Це оцим темно-синім кольором оці плямочки, бачите, на зебру зараз схожа. <laughs> Оці плямочки, чи хто там, чи ягуарчик якийсь. Оце таке, тільки те, що додалося на цій вишивці. От, ну, я ж кажу, з часом повністю от така проблемка. Поки, ну, може, все вирівняється. Я все-таки вишивальниця, я вірю, що я повернуся. Ну, як повернуся, я вишиваю, але повернуся до більших таких, ну, щоб додавалось побільше за тиждень.
І багатоколірка моя, хто там цікавиться, хто слідкує, я просто покажу прев'ю, кому хто не бачив ще, хто новенький, яку багатоколірку я зараз вишиваю. Це пісня для Василиска, вона велика. І я не буду її зараз розгортати, тому що там теж додалось тільки 400 хрестиків. Да, я її вишиваю нормою 200 хрестиків в день, ну я ж кажу, такий тиждень, що я тільки 2 дня на цьому тижні її вишивала. Тому там добавка тільки 400 хрестиків, це ж ну прям немає сенсу її розгортати. Тобто по хрестикам тут 400, у цих на гарбузиках теж 400, і на котику хто його знає скільки бісеру, ну як по мені, не дуже багато. Ну десь я тоді отак була, ну десь таку смужечку я щось, звісно, вишила, але це мало. Малувато буде, буду планувати, сподіватися на наступному тижні, що буде більше. Ось такі по вишивці, в принципі. Да, всього дуже, я ж кажу, мало покупок, особливо теж ніяких не було. Тільки, знову ж, малесенькі там посилочки прийшли з AliExpress, там мені прийшли дерев'яні гудзики і цих намистинки, декілька намистинок, там таких бежевих, так що я не думаю, що прям щось треба вам таке тут показувати. Все, мабуть. Я думаю, все-таки я випущу хай маленьке отаке відео. Ну, мені здається, чим воно відео свіжіше про таке, коли ти розповідаєш про те, що було тут і зараз, то воно і краще. І ще хотіла сказати дуже велике дякую всім, хто писав от під цим минулим відео слова підтримки, бо да, мені було тоді дуже-дуже важко емоціонально, да, було такий стан, да, напруги і все таке. Тому велике-велике дякую за підтримку, вона дуже допомагала, дійсно, це дуже допомагає, не повірите, <laughs> я сама б не повірю. І зараз в мене все покращилось, <laughs> все добре, я думаю, ви це чуєте. Так що буду і вишивати, буду знімати, ну, а життя все покаже, знаєте, тут більше ніж на день чи 3 дні нічого не можна загадувати. Ну, я думаю, що все буде добре. Якщо вірите, що все буде добре, то воно і буде. На цьому буду я з вами казати до побачення. Мені не хочеться то слово казати. І буду бажати вам всього самого найкращого, щоб все-все у вас було добре теж, і гарний настрій, і гарна погода, і всі були живі, здорові, і ми вірили в найкраще. Якщо ми всі будемо разом вірити в найкраще, то воно так і буде. Все, до наступних зустрічей. Пока-пока.